Жан Поль Бельмондо народився 9 квітня 1933 року в Нейн-сюр-Сен, Франція. Займався спортом, чемпіон Парижа з боксу. Один із залів досі носить його ім'я – Жана Поля Бельмондо. Стійкий характер та сталеву волю він зробив на цьому рингу. Мене ринг навчив бажанню вигравати. Життя – це ж боротьба. Коли нам погано, коли ми, здається, переможені, треба продовжувати боротися. Ні в якому разі не здаватися, говорив він. Навчаючись у середній школі, запитав, яку професію вибрати – бути спортсменом чи артистом. До 20 років він вирішує, що акторство більше відповідає його запитам, ніж спорт, і вступає до консерваторії драматичних мистецтв у Парижі. Після закінчення навчання Жан-Поль розпочинає свою професійну кар'єру на сцені та проводить значну частину 50-х років, працюючи у театрі. Кінодебют відбувся у 1957 році у фільмі «Верхи пішки та на машині». Але епізоди за його участі були вирізані перед самим виходом картини. Значніша роль дісталася йому у фільмі «Будь красива і мовчи» з Аленом Делоном у головній ролі. Всесвітню популярність 26-річному акторові принесла роль безтурботного негідника Мішеля Пуакара у фільмі Жана Люка Годара «На останньому подиху». Через 12 днів прем'єри стрічки «На останньому подиху» про Бельмондо говорила уся Франція, і разом з нею і мир. Наступного року Бельмондо змінив своє реноме, зігравши у фільмі Софі Лорен «Дві жінки», за які їй була присуджена американська кінопремія «Оскар». Після фільмів «Людина з Ріо» Бельмондо переключився на характерні ролі у комерційних проектах та бойовики. До середини 1980-х років його типовими персонажами були або неповторні авантюристи, або ж цинічні герої. У 1987 році повертається на сцену та поєднує роботу в кіно та театрі. На початку серпня 2001 року Бельмондо переніс інсульт. З того часу Жан-Поль припинив роботу в театрі і кіно. У 2008 році 74-річний актор повертається на знімальний майданчик, знявшись у фільмі «Людина та її собака». Усі трюки він завжди виконував сам. Але після нещасного випадку на зйомках фільму «Пограбування» припинив цю практику. Першим коханням Бельмондо і першою його законною дружиною стала у 1953 році танцівниця Рене Константен. Ім'я коханої Жану Полю не подобалось. Тому він вважав за краще називати її Елоді. Це ім'я носила героїня його п'єси. Шлюб Жана Поля та Елоді тривав до 1966 року. За цей час у них народилося троє дітей – син Поль та дві доньки – Патріція та Флоренс. Однак за 6 років до розлучення відносини між подружжям почали псуватися. У 1960 році, після виходу фільму «На останньому подиху», на актора обрушилася хвиля популярності, і в нього з'явилося чимало фанаток. У результаті шлюб розпався через зради Бельмондо. Розлучницею стала дівчина Бонда, знаменита актриса 1960-х років Урсула Андрес. Їхній роман зруйнував одразу дві родини. Адже заради того, щоб бути з Бельмондо, Андрес розлучилася зі своїм чоловіком. Відносини тривали 7 років. Проте офіційно актори шлюбу не оформляли. Проти цього була сама Урсула. Спільне життя Жана Поля та Урсули Андерс грало яскравими фарбами. Актриса заманила його до Голлівуду, де вони часто відвідували різні прийоми та вечірки та жили на втіху. Однак Жан Поль мріяв про сім'ю. У результаті саме він і став ініціатором їхнього розриву з Урсулою. Ще однією дівчиною, яка подала на розлучення заради того, щоб бути поряд з Бельмондо, стала італійська актриса Лаура Антонеллі. Вони познайомилися на зйомках картини «Повторний шлюб». Однак Лаура теж не стала офіційною дружиною Жана Поля. Вона цінувала свободу, а акторові хотілося бачити жертовне кохання з боку партнерки. Їхні стосунки тривали теж 7 років. І найбільше нагадувало гостьовий шлюб. Улюблені жили у різних містах і навіть країнах. Лаура у Римі, Жан-Поль у Парижі. Бачитися їм вдавалося тільки у свята та вихідні. Розлучення відбулося з ініціативи актора. Лаура сприйняла цей розрив важко та намагалася впоратися з депресією за допомогою алкоголя. Вона каялася перед колишнім коханим у своїй легковажності, але він не зміг пробачити їй те, що вона користувалася ним, немов іграшкою. Проте, відчуваючи провину, Жан-Поль все ж таки допомагав колишній дівчині грошима.
У віці 48 років Жан Поль Бельмондо обзавівся новою спутницею життя. У її ролі виступила 19-річна модель Марія Карлос Сотомайор. Однак вона, як і попередні улюблені французького актора, не хотіла думати про весілля. Крім того, Марія Карлос регулярно зраджувала Бельмондо. Він терпів довго таке ставлення дівчини. А всім, хто не вірив у їхні стосунки, він відповідав, що Марія Карлос – це його мотор і сила, яка тягне його до життя. Другою офіційною дружиною стала балерина Наталі Тардівель. Між подружжям була різниця у 33 роки. Вона мужньо виходжувала його довгий час після хвороби. Коли акторові було 70 років, дружина народила йому дочку Стеллу. У 75 років Бельмондо по-справжньому закохався. І його ображало, коли оточуючі намагалися довести йому, що нова кохана модель Барбара Гондольфі його обманює. Проте Барбара справді виявилася непорядною та вкрала у Жана Поля пристойну суму грошей. Поліція вмовляла зірку подати до суду на Барбару, проте він відмовився. У лютому 2015 року Бельмондо оголосив про завершення своєї кар'єри в кіно. А помер Бельмондо 6 вересня 2021 року на 89-му році життя. Артист останнім часом відчував сильну втому і помер мирно у себе вдома. Усім до побачення, до нових зустрічей!